Компанії Ерсаг є порошки рідкі для білого і для кольорового. Є гелі для білого і для кольорового. Також є рідкий порошок для чорної білизни. Є порошки ось такі сипучі для кольорової білизни і для білої білизни. Всі порошки на мильному горісі. А це значить, що ви можете прати білизну навіть маленьким діткам. Тут дуже приємний запах. І моя знайома одна сказала, що коли вони <laughs> попрали свою білизну і постільну білизну, то, каже, спали, як маленькі діти. Оце тоді, каже, ми відчули, яка різниця між порошками, тими, що ми купуємо в магазині, і порошком компанії Ерсаг. В тих, кого є алергія, в діток, у дорослих, або ж якісь шкіряні захворювання, оцей порошок буде вам завжди в нагоді.